Суми – прифронтове місто. З початку повномасштабної війни тут було пошкоджено обстрілами тисячу чотириста шістдесят будівель, з них двісті дев'яносто три багатоквартирних будинків, вісімсот шістдесят вісім приватних. Щодо кількості мешканців, то на початку дві тисячі двадцять другого року населення міста становило близько двохсот п'ятдесяти семи тисяч. Сьогодні ж тут більше двохсот шістдесяти восьми тисяч осіб. Тобто з початку війни населення зросло через прибуття переселенців. В П О в Сумах наразі тридцять три з половиною тисячі, з них близько двадцяти тисяч з прикордонних громад Сумського району. Найближчий до кордонів Р Ф населений пункт області – Білопілля. Це рідне місто Катерини Бойко та її родини. Місто перебувало під інтенсивними обстрілами та загрозою просування противника. Однак українські сили утримали територію і не дали ворогу окупувати його. День початку війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, говорить Катерина, вона пам'ятатиме все життя.
Застала нас це вдома, в місті Білопіллі. Ми були в квартирі, прокинулись, звичайно, від вибухів, як і всі. Потім ми ще деякий час перебували вдома, а потім нас мама забрала всіх до Польщі. Ми були вимушені поїхати за кордон, так як вона вже там перебувала. На той момент я була ще вагітною своєю донечкою, тому я там і народила дитину.
Так, на момент початку повномасштабного вторгнення Катерина була вагітна і, дякуючи Богові, говорить вона, що вдалося виїхати до Польщі. Минув рік життя на чужині. А серце, каже Катя, все поривалось додому. Там залишився коханий чоловік, тож було прийнято рішення повернутись до України, а саме до Сум. З Катериною додому поїхала і її мама, яка вже давно жила в Польщі, працювала там, до неї Катя й приїхала, тікаючи від війни. Не змогла, каже Юлія, відпустити донечку і маленьку онучку самих в країну, де триває війна. Після Польщі, після такої стабільності приїхати там, де обстріли, там, де сирени, от я, як?
Ну як це?
От як ви спали взагалі от ночами?
Ну, не спали, як ми спали. Спали, е, одне тільки чуємо, що десь щось стріляють, тим паче е, там був приліт неподалік від їхнього будинку, і під'їзда не стало, дуже багато жертв було, дуже було страшно. Е, неодноразово я казала, що ну, ну для чого було це повертатися. Але ж, я не знаю, дійсно, якщо ми разом, ми можемо все подолати. Знаєте, як то кажуть, дома і стіни лікують.
Сьогодні родина Каті мешкає в Сумах, винаймає квартиру, є й робота. Підростає трирічна донечка, радуючи батьків своїми маленькими успіхами.
Сьогодні, от як вам живеться, з якими викликами стикаєтесь?
От я коли приїхала з Польщі, то я пішла, я вийшла з декретної відпустки, сама почала шукати роботу, ті ж самі сайти в інтернеті. Знайшла роботу, пішла, вийшла з дитиною, на той час була моя бабуся. Поробила там, там. Зараз я працюю в департаменті соціального захисту населення. Також працюю в відділі з інтеграції та підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тобто я сама, як внутрішньо переміщена особа, також сприяю підтримки тих ж самих же В П О.
Катерина молода, амбітна дівчина, має освіту, досвід роботи в обраній професії. І головне, не боїться викликів. Тож вона змогла навіть в умовах воєнного стану під загрозою обстрілів в новому місті з нуля реалізувати себе. Сьогодні вона затребуваний спеціаліст, любляча мама й дружина. Своєю жагою до життя запалює і надихає людей навколо радіти кожному дню і долати труднощі.
Мені зараз, ну, легше і краще з цими людьми працювати, тому що сама в такій ситуації була і сама, ну, знаю, як це, тому <laughs> допомагаємо також людям.
Родина Катерини вже третій рік у Сумах. Катерина говорить, як і харків'яни закохані в своє рідне місто, так і вони люблять свої Суми.
Ну, місто саме таке, воно яскраве, красиве.
І якщо для багатьох харків'ян знаковим є, наприклад, сад Шевченка, то в Сумах це, говорить Катерина.
Центр міста, там є театр Щепкіна, там завжди молодь збирається.
Зараз ви тут і все ж таки прифронтове місто зі своїми викликами, mm-hmm.
Угу.
все ж таки і ризики, і безпека. Чи не пошкодували ви, чи там от ніколи не таке щось там не кортіло повернутися, все ж таки поїхати кудись в безпечне місце?
Було таке, да. Але ж потім ми отак завжди розмовляємо з чоловіком, що, ну, все-таки разом <laughs> є разом. Тому не шкодуємо зараз. Проживаємо це життя, як воно є, але далі потрібно жити. Я працевлаштувалася, знайшла собі роботу. Складно було, але ми разом, ми прийняли це рішення. Коли ми разом, нам не так складно. <laughs> Коли самі, звичайно, так. І, як кажуть, разом все змогли всього досягти. Працевлаштована, чоловік працює, донечку ми також, ось де тільки вона почала ходити в садочок, з транспортом все тут добре, добиратись до роботи добре, садочок, ну тобто магазини всі працюють, банки також, все налагоджено.
Ви як переселенка, якими ви, може, пільгами користуєтеся, програмами, наскільки розвинута оця підтримка?
Ну, на даний час пільгами, ну, як тільки внутрішньо переміщена особа, державні кошти отримую я на себе, на дитину. А дитина Безкоштовне харчування, так як вона дитина війни.
Катерина говорить, хоча її родина й сумує за Білопіллям і мріє колись повернутись туди, та все ж каже, мабуть, всі вони залишаться жити в Сумах. Тут є все необхідне – житло, робота, налагоджена інфраструктура, транспорт, соціальна підтримка внутрішньо переміщених осіб. Та все ж таки Суми – прифронтове місто, і життя тут дається взнаки.
Звичайно, вибухи, ну, кожного дня ці вибухи. Ну, ми то вже, як не скажеш, що це ж, на жаль, звикли вже.
А от маленька Арінка, каже Катя, на жаль, не бачила мирного життя, не знає, що таке жити без гулу сирен та звуків вибухів.
Те ж саме, що бахкає, вона е, каже, що це вже бахкає. І коли ще чує якісь звуки, то каже, самольотик полетів. <laughs> Коли вибухи, так, ми прокидаємося вночі. Звісно, я її хапаю, бо шахеди ті летять, ти не знаєш, куди вони летять і куди воно свистить. Тому біжимо, як такого укриття в нас немає в будинку, але біжимо в коридор або за дві стіни, ванна кімната, тому тільки так.
Що вас надихає і дає наснагу жити далі, ростити донечку, мріяти про світле майбутнє?
Моя родина надихає тільки, тому що тільки з родиною я себе почуваю комфортно, в безпеці, ми можемо, ми разом і ми можемо разом все здобути.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.